Это работает, кстати, П В О.
Місто Миколаїв – корабельний район. Він найбільше постраждав від обстрілів російських військ. Звідси всього сорок кілометрів до кордону з Херсонщиною, звідки рашисти нещадно били по місту мореманів. Через обстріли тут чимало розбитих будинків, вікна всюди забиті фанерою. Люди з літа живуть без води, тепла та їжі, ховаючись від прильотів в укриття. Будівлі адміністрації також перепало. Від обстрілів вибиті шибки, пробиті навіть металеві ворота.
Кассетные прилеты, ос- кассеты, осколки. Вот один прилет, попадание везде. И вот второй чуть дальше прилет. И на детской площадке двадцать четыре прилета.
Близько половини жителів з Миколаєва виїхали. Тим, хто лишився, доводиться миритись зі складнощами. Питну воду мешканці набирають далеко від дому. У багатьох внаслідок обстрілів розтрощені квартири. Ті, хто виїхав, часто за житлом просять приглянути сусідів. Місцева влада намагається максимально людям допомогти.
На сьогодні, на жаль, звертаються одинокі пенсіонери і люди похилого віку, яких, на жаль, залишили одних на сьогодні. Тобто діти повиїжджали, і, то, і тому ми намагаємося до, з допомогою волонтерів допомагати. Якщо звертаються там сусіди, ще хтось, ми допомагаємо отаким. Далі це багатодітні родини, які не змогли виїхати.
Серед одеситів, які допомагають миколаївцям, благодійний фонд «Світло допомоги», який від початку війни доставляє сюди воду, харчі, усе необхідне. Щотижня такі автівки везуть сюди гуманітарні вантажі. Сьогодні привезли смачну випічку, солодощі, теплий одяг для зими.
Это я заберу воякам.
Ну, ребятам дашь.
<laughs> Да.
Это я вот давай тебе две таких. Хлеба тебе хочу дать.
Угу. Да.
Я тебе чаи, кофе дам.
Угу.
И там теплого очень много это самое вещей, чтоб ты перебрала.
Зараз самі знаєте, що вже холодно, тому військові потребують балаклави, теплої там перчатки, теплий одяг, носки, буржуйки, окопні свічки, якими зараз ми займаємося.
Ага, ага, ой. Ти там ще перелипла щось, слушай. А ну дай там воно там что сладкое да? Що ще там? Ще надо.
Продуктові набори – це для цивільних. Є бабусі, дідусі, які залишились самі, їм потрібна допомога.
Тут є манка, слышишь? А гречка. Манка, манка, давай манку.
Возимо водичку, возимо продукти.
Там є маленькі діти.
А так,
Ну,
Тримаємось.
Де ми може, ми їх, у нас малий зал, може, ми їх малий зал заведемо.
Ми миколаївці, ми зобов'язані триматися і допомагати нашим З С У.
Вікторія Христюк – підприємиця з Одеси. Рік тому створила благодійний фонд, щоб допомагати дітям та вразливим групам населення. Від початку війни разом з Бессарабсько-Тарутинською спілкою ветеранів АТО збирає та розвозить гуманітарну допомогу постраждалим регіонам.
Ми е, поняли, що нам треба самим возити гуманітарну допомогу, е, воду, е, продукти харчування. Е, Нам допомогли партнери наші, Червоний К- Хрест, допомогли пледи, подушки, одіяла. Е, Зараз зимовий час, е, ми вирішили привезти все разом. І так ми познайомилися з адміністрацією корабельного району і почали практично кожну неділю-дві привозити гуманітарну допомогу.
За цей час з адміністрацією корабельного району волонтери стали добрими друзями.
Я от своего лица и от лица всех жителей, ну и всех ваших мам, многодетных семей, э, семей нуждающихся, хочу выразить большую подяку и благодарность, благодарность на благотворительному фонду э, «Світла, пер- э, «Світла допомоги», в частности, президенту цього фонду, це Вікторії Дмитрівні. Э, Спасибо большое, что у нас есть. Спасибо большое, что вы нас помогаете, не оставили нас в трудную минуту. Мы все одно государство, одна страна. Мы все э, нормальные люди. Хотим жить в мире, дружбе, помогать друг другу. Тем более наш родной город Одесса, Николаев, я считаю, Херсон, мы вообще это братья и сестры. Поэтому спасибо вас большое и хотим вам вот такую подяку вручить, сказать спасибо, что вы у нас есть, и за то, что вы нам помогаете, да.
Цього дня волонтери зустрілися з багатодітними родинами, які виховують дітей. Роздали продуктові набори, щиро поспілкувалися. Історії цих людей проймають до сліз.
Это у нас брат и сестра мои под опекой, малыши девять и одиннадцать лет.
К людям относятся, да, конечно, хотелось бы что-то лучшего, конечно, хочется большего.
Спим мы в подвале с первого дня.
Но сегодня, на сегодняшний день, вы знаете, как ходатайство помощь, это все равно, ну, хоть одному, двумя, тремя деткам.
Э, Мы живем в Корабельном районе здесь, и дети уже привыкли, конечно. Днем мы живем обычную жизнь, мы живем, э, как говорится, дети там уроки делают, все остальное. А ночью, конечно, приходится спать в укрытии, и не зря, потому что вот вчера прямо недалеко от нашего дома уламки ракет, короче, повредили дом людям.
Очень тяжело сейчас, и ребятам хочется больше военным передать. Э, Гуманитарку сначала первые дни давали, а потом уже все. Это так, школы какие-то, родители, э, где-то что-то, где-то собрались, где-то купили, где-то хоть, хоть как-то помочь.
Стараемся как бы верить в лучшее, что-то делаем, празднуем праздники, детям стараемся что-то устраивать, чтобы было и вкусно, и полезно, и как-то проводить все-таки время даже э, в наше время, так как это все-таки где-то опасно.
Конечно, бы хотелось, чтобы да,
Мы ходили в зоопарк наш николаевский, провели чудесно два часа времени.
да, то ваша администрация, Да, у нас дуже добрі
И очень благодарим вас за то, что нам дают такую помощь, за то, что о нас помнят, и это действительно очень важно в это время.
Да, да, мы всегда рады вас встречать.
У меня пятеро детей, Якупова Катерина Александровна. Местная, живу здесь, никуда не текала, была здесь и работаю здесь. Тяжело, не спорю. Страшно было, ну, держимся, дети держатся. За воду я вообще боюсь даже говорить, потому что полетело все. Полетели все трубы. Буквально вчера у меня кран в руках остался. Хотела просто перекрыть, чтобы черная вода не шла по крану. Ну, Не судьба. В общем, ремонтировать очень много придется. Во-первых, мой дом одно время а, под обстрел попал. У меня поврежден балкон. Э, ну, немножко сдвинула внешнюю стену. Естественно, все посыпалось. Естественно, начались проблемы, сквозняки и так далее. Плюс вот это ж отопление задержали. Холодно, дети поболели. Вода соленая, попортились все трубы. Тяжело. Ну, мы ж пробиваемся как можем. У нас ребята молодцы. Я всегда верила, что Украина крепко стоим мы. Мы молодцы. Всем, кто помогал за все это время и до сих пор, кстати, помогает, всем огромное спасибо. Мы тут с голоду не умирали. Нас поддерживали, нас кормили, нас поили, и воду давали, и хлеб бесплатно давали. Так что э, точно могу сказать, что мои дети не похудели за это время. Они держатся, <laughs> да, они все молодцы, так что голодными не были.
У нас люди действительно в трудный момент в этот час сплотились очень серьезно.
Да, сплотились.
Никто не мог подумать, что такое вот государство, что мы такие люди, которые не просто там, просто можем там где-то расстраиваться, сидеть, как говорится, моя хата с краю и ничего не знаю. Нет, мы все вышли и начали дружно бороться с врагами и делать и ковать победу.
Да, да. И помогать.
Да, мы понимали, что тяжелая жизнь, никто ничего не требовал лишнего от государства. Спасибо большое государству, спасибо большое всем волонтерам, спасибо иностранным этим всем инвесторам, которые нас не оставили в трудную минуту, они нам помогают. И мы показали, что мы люди, мы достойны лучшей и хорошей жизни. И мы к этому будем идти.
Повертатись до Миколаєва ще рано, бо небезпечно, пояснюють в адміністрації. Російські війська хоч і відступили, та ворожі ракети сюди долітають. Крім того, у місті не працюють комунікації, а в будинках немає тепла і води.
Зараз найближчі це надії в зв'язку з визволенням правого берегу Дніпра, це подача питної води. Так як одесити к нам з перших днів прийшли на допомогу, тим паче в Корабельний район, коли рідко хто хотів сюди їхати, тому що бахало здесь постійно. До передової артилерія доставала, і не тільки ракети, артилерія це останнім часом більш-менш тихо. Тому я теж велике дякую одеситам, які з перших днів прийшли нам на допомогу, незважаючи на пі-, на обстріли, на все інше, допомагають нашим людям. Велике дякую.
Тим часом війна у Миколаєві відчувається набагато більше, ніж в Одесі. Більшість торгівельних центрів зачинені. Маленькі магазини та аптеки закривають двері близько п'ятнадцятої. Більшість А З С зараз не працює. Залишається й великий ризик обстрілів. Один з постраждалих будинків у Корабельному районі на вулиці Самойловича, де в ніч на одинадцяте листопада поцілила ворожа ракета. Вибухом знесло четвертий і п'ятий поверхи. У людей повністю знищене житло. Дивом ніхто не постраждав.
Залишками від ракет повибивало, понівечило вікна. Ніхто не загинув, це дуже добре. Одній людині медичну допомогу надали тут одразу, від госпіталізації він відказався. В цьому будинку, в червоному, ніхто не перебував на момент обстрілу.
Ага.
Там був колись магазин продуктовий, але це все, що від нього залишилось. І від дитячого майданчику залишилась тільки пісочниця.
То, що ми зараз бачимо, це дуже страшно. Е, Діти е, не можуть спати в своїх ліжках. Е, Діти повинні із сумками, з батьками тікати із свого рідного міста. Ті люди, які залишилися в Миколаєві, вони разом з мером, з головою, всі адміністрації разом е, об'єднилися люди і всі працюють на благо нашої країни, е, на благо свого міста, допомагають один одному. Ми, як одесити, е, дуже вдячні місту Миколаєву, хлопцям, які е, м, обороняють сві- своє місто і не допускають цих нелюдів, щоб ішли до, дрі- до других територій нашого, о, нашої України.
Миколаїв. Благодійний фонд з Одеси продовжує надавати гуманітарну допомогу людям з постраждалих територій і планує виїзд у деокупований Херсон.
Premium beat dot com.